Я всіх вітаю, з вами АЗС Комплект. Ми сьогодні підготували з одним благодійним фондом колоночки дванадцятивольтові дизельні для військових. Значить, була задача е, хороші колонки за не, ну, недорого, але щоб вони були в максимальній комплектації, щоб хлопці працювали, а не ремонтували їх. Значить, ми подумали і вирішили зробити таку комплектацію. Значить, ми знаємо, що пальне дуже погано у військових. Ставимо сепаратор. Ставимо сепаратор на вході колонку для того, щоб вся системка у нас була чистенька і працювала без проблем. Друге, електронний лічильник з функцією, е, з функцією калібровки і помилки показує. Якщо щось не так в системі, показала помилку. І ми вже починаємо розбиратися, в чому, в чому тут проблема. Або фільтр забився, або живлення не вистачає і так далі. Тут будуть е, стоять рукава по чотири метри. чотири на виход, два на вхід. Буде стояти попередній набор. Тобто вони під'їхали. І основне було, щоб швидкість була у насоса і повітряне охолодження. Бо буває, кажуть, що треба заправляти і півтори, і дві тонни. Півтори-дві тонни. Вони під'їхали, поставили собі задачу, треба заправити півтори тонни. І пішли працювати. Все, собі ніхто не підходить, вона заправила, зупинила колоночку і все, чекає на свого, свого оператора. Значить, по рукава нарізаємо їм. Рукава готові, зараз наріжуться. Загалом у нас шістнадцять штук, це партія у нас готова. І кожна колоночка їде перевірена, щоб вона на місці вже не було проблеми її запустити, підключити, завести весь провід. У нас вона вже їде перевірена, готова, підключена, прокачана. Наші хлопчики кожний елемент перепровіряють. По характеристикам вісімсот ват, алюмінієвий корпус, ви знаєте цей, по оригіналу, третя версія. Фільтр-сепаратор на п'ять мікрон, вологовідділювач. Сюди ми ще будемо, скоріше за все, додавати і картридж багаторазовий, бо іде похолодання і треба буде міняти картридж паперовий на металічний або металевий.
Це для того, щоб він працював з парафіном. Пістолети в кожній колоночці будуть автоматичні. Зворотні клапана будуть стояти на всасуючому шлангі. Кожний лічильник відкалібрований по тиску і по довжині шлангів. Тобто, да, яка робота пророблена? Наче невеликий комплект, а скільки всього потрібно зробити. І на це все йде час. Кому потрібні колоночки в різних, в різних варіантах. Ви знаєте, що ми їх самі збираємо. Любу комплектацію для вас підберемо під любу швидкість, під любу задачу. Фермерське господарство, чи то військові, чи то підприємство, чи заправки генераторів і так далі. Під кожну задачу є свої бюджети і свої комплектації. Вони можуть бути і в закритих ящиках, і в відкритих, і з катушками, і без катушок. Можуть бути в стойках таких. Тобто варіантів дуже багато. Будь ласка, знаєте, де замовлять, куди дзвонить. Знизу буде написано телефони, сайт і так далі. Дзвоніть, вас проконсультують максимально, підскажуть, яку потрібно для вас, для того, щоб ви не переплачували і вона вам працювала вірою і правдою. Так, все, дякую вам за перегляд. Дякую е, благодійній організації, що допомагають нашим хлопцям. Ми зі своєї сторони також зробили максимально швидко, з максимальною знижкою. І от сьогодні зараз у нас сім нуль вісім, і о восьмій годині приїжджають, уже хлопчики забирають. Це перша партія буде. Всім дякую. Пишіть, дзвоніть. АЗС Комплект робить максимально круті колонки. Всім миру, дай Боже, ми тут.